Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 4 грудня. Дрони прилетіли у місто Грозний у Чечні і атакували там казарми полку спеціального призначення імені Кадирова. Оглянемо і цю тему сьогодні на Курщині. Тим часом наша морська піхота розтрощила бронетехніку окупантів. Маємо кадри, власне, цієї події. Ще одну колону ворога так ефектно розбомбили біля Курахового. Щоправда, ситуація біля Курахового все одно дуже складною залишається, фактично критичною. І там біля Курахового втрачено було ключове село для захисту цього міста, село Старі Терни. Сьогодні ми детально ситуацію на Курахівському напрямку розберемо. Також ситуація дуже складна і фактично критична у форматі оперативного оточення. Залишається біля Великої Новосілки. Росіянам там вдалося перерізати ключові дороги від Великої Новосілки. Сьогодні південь Донбасу в особливому фокусі у нас в нашому огляді. На Харківщині кращі новини. Там росіян викидають за річку Оскіл на північ від Куп'янська, і маємо деталі цієї операції. Сьогодні, власне, їх і оглянемо. На початку нашого огляду я нагадую про важливість, як завжди, реакцій на відео. Це коментарі, це лайки, вподобайки, кому як більше подобається. Це також підписки на канал. Будь ласка, про них не забувайте. Вони дуже нам допомагають, власне, працювати на YouTube, дають YouTube сигнали, що огляди наші вам цікаві. Вчора, до речі, дуже багато було і коментарів, і лайків. Сьогодні прошу не збавляти темпу. Ну і прошу вже також завершити нарешті збір для мінометників 125-ї бригади сил ТРО. Це мінометники нам знайомі, ми вже їм допомагали. Зараз у хлопців виникла потреба у транспорті, в пікапі, і на Mitsubishi L200 ми збираємо. І це насправді один з найважчих зборів на карті, який у нас був. Дуже повільно він рухався, але, на щастя, ми залишилися вже фактично на відстані одного подиху від закриття цього збору. 3% залишилось, і кожен ваш донат сьогодні, я думаю, може стати вирішальним і закриє цей збір. Я особисто вам буду дуже вдячний, оскільки у нас у черзі стоїть кілька зборів для інших підрозділів, і там вже зачекалися наші захисники на ці збори. Ми коротенько зробимо перерву, аби трохи передихнути, тоді перейдемо до наступних зборів. Ось QR-код, власне, для сил ТРО на пікап, власне, мінометникам для 125-ї бригади. Будь ласка, долучіться сьогодні, задонатьте, там дійсно залишилось небагато, і сьогодні ми можемо цей збір цілком реально закрити. Я вірю, що так і буде, і дякую вам за це. Отже, далі у нас, власне, ще є привітання на початку нашого огляду, перш ніж ми до карти перейдемо. Ми вітаємо наших військових артилеристів і військових ракетних наших військ, оскільки сьогодні їхній день, їхнє свято, і Справді є така приказка у війську, що піт артилеристів він береже кров піхоти, тобто дійсно артилерія потіє, стріляє, але при цьому прикриває позиції піхоти, нищить ворога на відстані, на дистанції. Тому хочеться побажати нашим артилеристам і ракетникам, аби в них завжди було предостатньо боєприпасів, з чого стріляти, чим стріляти. Ну і так само, звичайно, людей, щоб не бракувало і ворога було уражено дійсно в якнайбільшій кількості і на безпечній дистанції, аби все було гаразд у наших військових. Принагідно також нашим артилеристам я сьогодні дякую і вітаю свого тата, молодшого сержанта 47-ї окремої артилерійської бригади, от із цим сьогоднішнім днем. Ну а далі рухаємося вже відповідно за планом. Рухаємося спочатку ми, власне, на Курщину, але ще до того, як розберемо ситуацію там, є у нас прекрасні кадри прильотів дронів по Чечні, по Грозному. І цієї теми ми теж не можемо оминути. Сьогодні на світанку безпілотники ударні прилетіли по казармах полку поліції спеціального призначення імені Кадирова в Грозному, тобто полк імені Кадирова. І це полк спеціального призначення, його нібито створено для такої антитерористичної мети, ну, в лапках, звичайно, яка там антитерористична мета, це і є чисті терористи самі по собі. І цей полк мав би фактично боротися з якимись проявами незгоди всередині самої Кадирівської Чечні, але його було направлено, зокрема, і для виконання різноманітних там наглядацьких, напевно, функцій біля лінії фронту в Україні, тобто брав участь цей полк в операції так званій СВО у війні проти України, але очевидно, що стояв не на першій лінії, а швидше за все вони були такими заградотрядами або просто наглядачами за росіянами, які воювали перед ними. І от що нам відомо про цей удар? Ну, ми кадри щойно побачили, був вибух, зруйнована дахівка, дах і перекриття цих казарм. О 4:50 ранку дрони прилетіли туди, безпілотники в Грозний, пройшли всі системи ППО, відповідно, і от уразили цю будівлю. Поки що немає офіційної інформації про поранених або загиблих, може її приховують. Взагалі Російське міністерство оборони сьогодні про багато регіонів написало, які атакували українські дрони. Там була, наприклад, і Астраханська область, і прикордонні з Україною області, Ростовська, Білгородська і так далі. А от про Чечню не згадували, не промовчали. А виявилося, що там був удар, і то удар був цілком влучний і ефективний. Далі на Курщину рухаємося, як і було обіцяно. По Курщині сьогодні коротенько. В нас, в принципі, як бачимо, обриси зони контролю українських військ навколо Суджі та прилеглих населених пунктів не змінюються. Однак є у нас кадри боїв от з цього краю, західного краю нашої зони контролю. Це село Зелений Шлях, яке ближче тут до кордону розташоване. Ми його навіть шукати на карті зараз не будемо, але саме біля цього Села на напрямку біля зеленого шляху, скажімо так, було знищено російську механізовану колону, яка намагалася штурмувати наші позиції, рухатися в напрямку наших позицій. Ці кадри оприлюднили, зокрема, і військові 36-ї бригади морської піхоти імені Михайла Білинського. І от вони описали цю ситуацію, цей бій. Власне, росіяни висунулися і танками, і бронетехнікою іншою, там БМП, БТРи були задіяні, і втратили в ході цього штурму, цього наступу 6 одиниць техніки. Їх, як бачимо, було знищено або це міни так спрацювали, або ж тут воно виглядає на прильоти з артилерії, скажімо так, далекобійні, дуже ефектно вибухає, детонує боєкомплект на цій броні. Ну і бачимо, що пристріляна доріжка, пристріляна дорога. Тут, напевно, що наші артилеристи теж постаралися накрити цю колону. От бачимо, втікає одна остання коробочка з тієї колони, але і вона далеко не заїхала. Всі 6, власне, було одиниць бронетехніки знищено і добито ворожі танки, які заклякли на цій дорозі і вже не могли рухатися. Дрони вже завершили справу і добили підбиті російські оці одиниці бронетехніки. Отака у нас ситуація по Курщині, такий епізод боїв. І взагалі, ну, ми фіксуємо, що за останній час чимало таких добрих новин з Курщини надходить. Це означає, що нашим вдалося там стабілізувати фронт і стримують там окупантів доволі ефективно наші військові. По значить, Куп'янському напрямку, по Слобожанщині у нас є теж цікаві кадри операції в районі Новомлинська. Ось це блакитна зона, це те, що було відбито у ворога силами одного із батальйонів, 8-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Цю зону на правому березі Осколу росіяни пробували перетворити на свій плацдарм для подальшої там висадки і обходу Куп'янська уже з заходу, з північного заходу через Дворічну, так, і от саме тому вони так лізуть вперто через Оскіл, хоча це дії, скажімо так, приречені на неуспіх, але, ну, ворог все одно пробує. І ось вчора ми повідомляли про те, що було відбито Новомлинськ, а сьогодні маємо кадри того, як це було зроблено. Всі кадри не показуємо, ми дещо тут відцензурували, не видно, зокрема, як росіяни там тікають, аж лапті гублять цілими групами от під вогнем наших танків і нашої артилерії, і наших штурмових груп. От бачимо, як танк наш працює чисто прямою наводкою по посадці, де засіли окупанти. Отже, відео це опублікувала 10-та вже згадана окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Написали вони, що 1 грудня штурмові дії почалися зранку з формування колони техніки з десантом Там БМП, М113 були задіяна техніка і приданий екіпаж танкового батальйону 3-ї окремої танкової бригади, який, от, власне, ми і бачили цей танк, як він працює по ворогу. От маємо кадр підняття вже українського прапора в Новомлинську. В визначеній точці, я просто перекажу, власне, коментар наших військових, Deep State, до речі, оприлюднило цей коментар, ініціатива, як операція відбувалася. В визначеній точці колона розділилася і кожна машина залетіла на визначену ворожу позицію. Подавивши вогнем і скувавши противника в укриттях, штурмові групи десантувалися з техніки, зробили ривок до окопів противника. І з першого накату вдалося частково пробитися до позиції противника, але не остаточно, бо деякі російські опорники здійснювали супротив. Другий накат з технікою підсилив штурмові групи і вдалося захопити усі визначені позиції. Противник вирішив контратакувати ключову позицію, яка давала контролювати Новомлинськ, послабивши свої два опорні пункти з лівого флангу. Ворог зняв піхоту з двох позицій і ввів в дію резерви із підвалів села. Натовпом у 24 рила побігли вони на штурм позиції. Поки злагоджені дії першої ГШР колективних вогневих засобів і артилерії притисли росіян до землі, друга, значить, група, скориставшись ситуацією, зачистила і зайняла послаблені противником позиції. Коли росіяни зрозуміли, що вони вже затиснуті з двох сторін, їх просто розбирають з усіх можливих засобів, то вони почали панічну втечу через річку Оскіл. Ну, уявляєте, як це перепливати річку поспішно, напевно, просто вплав в грудні, 1 грудня, так, закривали сезон купальний росіяни в такий спосіб. Ну, тікали хто як міг, доплили далеко не всі на той берег. От така от історія по Новомлинську. Тобто це ще раз підкреслює, ну, що ворог діє, ну, в стилі камікадзе. Тобто вони перегрібають річку в туман, в такі умови, коли видимість послаблена, висаджуються там. Ну, а потім чекають, що їм просто усміхнеться удача і підтримка прийде, і все буде гаразд. Але, як правило, все не гаразд відбувається. Ми про це говорили сьогодні, до речі, з командиром батальйону «Ахіллес» 92-ї бригади Юрієм Федоренком. Він каже, що ці спроби росіян перепливати Оскіл, там закріплятися, це, як правило, квиток в один кінець, ні на що вони там, ні на яку перспективу розраховувати не можуть, тому що згодом їх виявляє наша розвідка і проводяться такі операції зі знищення зачистки, які ми щойно бачили. Є у нас кадри, до речі, від Ахіллесу, того, як працюють вони своїми авіаційними комплексами, ударними дронами по ворожій техніці. Зокрема, знищили установку «Град» серед іншого. Це теж напрямок біля Куп'янська, але південніше від Новомлинська, від Куп'янська це ближче до сіл Колісниківка, Кругляківка, тобто ближче до Борової, скажімо так.
де росіяни теж до Осколу впритул підійшли, то там за останні дні Ахілес, батальйон безпілотних авіаційних комплексів, провів вдале полювання на таку ворожу техніку. БМ-21 «Град» був виведений з ладу, і уражено у КАМАЗ, Урал, Буханку і ще один Урал, яким росіяни підвозили живу силу і боєкомплект. От в район Осколу Сенькового, можемо на карті зараз цей район побачити, оглянути. Тут так само є проблема з тим, що ворог вийшов на ділянку біля ріки Оскіл, і от зараз від Колісниківки намагається північніше проповзати, просуватися, і от в південному напрямку в бік Борової теж росіяни прагнуть просуватися, їх там знищують, спалюють, не дають їм цього зробити, зокрема і військові підрозділу «Ахілес». Загалом про втрати Росії можемо детальніше поговорити, бо бачимо, що вони величезні навіть на цих двох напрямках, які ми щойно оглянули. От в пресу, в інформаційний простір випливла інформація про те, що в росіян 48 тисяч зниклих безвісти. Озвучила цю інформацію племінниця Путіна Анна Цивілєва. Вона ж є і заступницею міністра оборони Росії Білоусова. От так суміщає родинні зв'язки Путіна із посадою Міноборони. І детально про цю зустріч, яка публічно відбувалася, її навіть транслювали, є відео, написали про зміст цієї зустрічі і доповідь Цивілєвої важної історії. Ось замміністра оборони заявила про 48 тисяч заявок на ДНК-тести для пошуку зниклих безвісти. Ось, власне, ця племінниця Путіна, як вона виглядає. І, значить, про що вона там говорить? На круглому столі в Державній думі, в Госдумі Росії, вона, значить, розповіла, що їхнє відомство Міноборони отримало вже 48 тисяч заявок на проведення експертизи ДНК від родичів зниклих безвісті на війні в Україні. Значить, і каже, що приймають вони оці заявки, обробляють зразки, є, значить, розпорядження Міноборони всіх загиблих там російських окупантів брати зразки шкіри, епітелію, якихось там м'яких тканин, щоб потім ці тести проводити, встановлювати особу, так, хто там загинув. І, значить, далі вона описує, як все це відбувається, і назвала, між іншим, число, скільки заявок уже надійшло від росіян, від родичів про встановлення, значить, осіб їхніх безвісти зниклих родичів солдат, так, які, значить, як окупанти воювали в Україні. 48 тисяч, каже вона. Значить, на це відразу звернув увагу присутній на круглому столі відомий такий одіозний депутат Андрій Картаполов. Він, значить, каже, що тут Анна Євгенівна такі цифри назвала. Це дуже чутлива інформація. Я прошу ці цифри ніде не включати в жодні доповіді, звіти, в жодні документи. Ну, бо це, мовляв, ворохобить дуже населення. Цивілєва сказала, що це не цифри зниклих, а цифри заявок від населення, хто кого там шукає. І от, мовляв, 48 тисяч заявок таких є. Але очевидно, що тут йде мова про 48 тисяч тих, кого не вдається знайти, вийти на зв'язок, там, чи їхніх немає тіл доставлено. І це, ну, частина російських втрат. Очевидно, що там 99% цих зниклих безвісти це загиблі. Ну, може, хтось в полон здався, але це невеликий відсоток, очевидно. Я додам до цього, що взагалі «Медіазона», таке російське видання, і російська служба BBC вже поіменно ідентифікували понад 80 тисяч російських окупантів, які загинули на фронтах. Тобто є ідентифіковано 80 тисяч тих, кого там некрологи опублікували, похоронили їх, вони є в документах, могили є. І ще плюс 48 тисяч тих, кого не знайшли. Тобто можемо собі це спокійно додати. 130 тисяч тільки так набігає. І це якраз характеристика того, які втрати в росіян. От, наприклад, «Медіазона» вважає, що їхня робота, ці 80 тисяч, це приблизно половина від того, що реально є, тому що, ну, вони тільки пишуть по факту, коли є документи, є публікації. А про значну частину ніхто нічого і не писав. Когось шукають, когось і не шукають, зрештою. І це теж десятки тисяч, так, всякого непотребу, який нікому дійсно не потрібен абсолютно, колишні зеки і так далі. Ми ж це все добре розуміємо. Тому насправді цифри там колосальні абсолютно. В НАТО вважають, що в листопаді втрати росіян сягнули нового максимуму. Це 1500 осіб на день вбитими і важко пораненими. Наш Генштаб взагалі давав по 2000 на день, тобто 45 тисяч в листопаді. Але і Генштаб, і натівські служби сходяться в думці, що це новий максимум для росіян, що так, як в листопаді, росіяни не втрачали живої сили взагалі за історію цієї війни ніколи. Ну і також про тему самоліквідації росіян на полі бою пише, зокрема, наш військовий з телеграм-каналу «Офіцер Плюс». Він пише, зокрема, про торецький напрямок і каже, що на торецькому напрямку росіяни стали часто покидати цей світ із власної волі. То хтось застрелиться, то на гранаті підірветься. Така кількість випадків, що йде до твердої статистики. Може, просто немає сечі терпіти всі ці борошна. А якщо серйозно, то вони, очевидно, просто протравлені фільмами про те, як діди стрілялись. На мою думку, така кількість випадків самоліквідації, назвемо це так, це прямий результат нав'язування наративів через фільми про те, що краще, значить, себе Кокнути, і неважливо, що, коли і як, треба просто, значить, стріляти. Пропаганда тут відпрацювала ідеально. Ну, навіть гуляють листівки, ми їх не будемо показувати, але є такі листівки інструкції для русского солдата, що, мовляв, честь дороже жизни, треба в випадку чого, якщо тебе поранило на полі бою, там дрон десь бахнув, чи розтяжка, чи прилетів осколок, і ти не можеш, значить, відійти, а відходити ж заборонено взагалі, треба держатися до останнього. То, значить, остання граната, остання куля, це, значить, для себе треба приберегти і, мовляв, в такий спосіб відправитися на концерт Кобзона. Така от у них логіка, такий у них світогляд, і треба це зрозуміти і сприйняти, от з ким ми, власне, воюємо. Там людське життя абсолютно не цінується. І от саме ця позиція і нав'язується росіянам, які йдуть воювати проти українців і не стають загарбниками. Отже, торецький напрямок сьогодні не оглядаємо, там таких якихось значних змін немає, але, на жаль, є зміни на Покровському напрямку, і зараз ми йому приділимо трохи уваги. Значить, зміни ці які? Зокрема, активізувалася ділянка в районі Лисівки, від Сухого Яру Лисівки до Петрівки-Григорівки, прямо вздовж траси на Покровськ з боку Селидового. Ця ділянка довго доволі трималася без значних змін, хоча Петрівку поруч, ось тут село я маю на увазі, росіяни раніше окупували і просувалися вони трошки південніше траси, якраз вони рухалися от по напрямку на Шевченко вздовж залізниці, а звідси з Покровська на Шевченко йде дорога, тобто вони намагалися обрізати саме спочатку цей напрямок і вийти на такі от південні рубежі і вже штурмувати Покровськ звідси. Але паралельно, бачимо, вони не забувають, що і фланги треба підтягувати, і от від Лисівки теж вони рухаються тепер вздовж траси. Тобто на Покровськ динаміка в нас така не дуже активна, але негативна загалом. Тобто просування ворога є, от північніше Григорівки, тут якась така балка чи яр у нас теж розташований. Окупанти зайняли ці позиції і от вздовж траси закріпилися. Тепер рухаються у бік населеного пункту Дачинське. Тут так само є якісь ставки, водойми, такий ярок, і от, очевидно, ним вони будуть пробувати просуватися на Дачинське. Недобрі новини абсолютно біля Покровська. Ну і поруч від цього виступу, який на Шевченкове спрямований, це села Юрівка, Новоолексіївка, Пустинка. От росіяни просунулися в напрямку Пушкіного. Можливо, повністю ще село не зайняли, але південніше зайняли значну таку частину біля лісопосадок і дороги на села Українка, Ясинове. От бачимо цей клаптик, який знову ж таки перейшов під контроль ворога. Це в нас Покровський напрямок, дві такі зміни. По Курахівському напрямку, знову ж таки, новини погані, насправді, навіть, напевно, карта не все тут відображає. Зокрема, у нас ключові зміни відбуваються в районі села Старі Терни.
Чи Терни. Тут же, пробачте за неправильний наголос. Окупанти просувалися вздовж водосховища Курахівського, якраз до цього села, от від Берестків. І пише Богдан Мирошников, інші наші військові пишуть про те, що фактично Старі Терни втрачено. От Мирошников саме так і пише. Ворог потроху просувається серед багатоповерхової забудови на захід міста. Це про Курахове він пише, так саме місто. Так, а Курахове у нас розташоване південніше. Ось я так карту відкрию, щоб ми розуміли загальнішу картину. Вже Курахове тут приблизно 50 на 50, воно поділене зараз між зоною контролю ворога. І от в західну частину Курахового окупанти намагаються виступати, наступати. Тут у нас ТЕС розташована, теплоелектростанція, яка зараз є ключовим вузлом нашої оборони. Але от саме туди увірватися росіяни хочуть через дамбу, через село Старі Терни з півночі. Тобто вони збираються обійти водосховище, водойму, і вже з цього флангу теж з півночі підтискати, що дуже ускладнить ситуацію в Кураховому. Ну і, очевидно, треба буде подумати також про логістику, оскільки дорога тут ключова, ось вона проходить через Дачне, і це не так далеко вже, на жаль, до позицій в Старих Тернах. От якщо ми тут прокладемо по прямій лінію, це вийде 2,5 кілометри. Тут же і дамба розташована, ну тобто багато важливих об'єктів. Втрачено Старі Терни, пише Богдан Мирошников, окупанти тупо продавили тут оборону у лобову, в лобові атаки пішли. Старі Терни були доволі міцним опорником, який ми втратили за добу. За добу боїв, напевно. Питання, як так сталося, і подібні будуть скоріше риторичними. Відчуття дежавю не полишає, ворог міг покласти за це село цілу бригаду, а поклав менше батальйона. Так, і це великі втрати, але для росіян це звична ціна задля досягнення результату. Отож, окупанти просунулися на південь від села вздовж дамби водосховища, тобто вони фактично вже рухаються на південь від села вздовж дамби, це от у цьому напрямку, і це дуже погані новини. Це та дамба, яку підривали, але до кінця не підірвали. Так? Тобто вода пішла, хлинула вниз тоді, багато ми думали, гадали, хто ж це зробив, але от рухатися пішки, пішими групами там через цю дамбу можна, вона пошкоджена, але не знищена до кінця. І, значить, до перерізання траси Курахове-Запоріжжя, південніше Старих Тернів, залишається менше 2 кілометрів. Це от саме ця дорога, яку ми щойно промальовували, на яку звертали увагу. Тобто тут менше 2 кілометрів окупантам залишилося. Можна стверджувати, що траса на цій ділянці знаходиться під вогневим контролем ворога. Бо вже працюють FPV, міномети, розгортаються розрахунки ПТКР на ділянках потенційного руху. Ну, це дуже погані новини, бо це фактично свідчить про те, що ворог наближається до оперативного оточення Курахового. Як звідси пробиватися, відходити під таким вогнем в районі Дачного по трасі, це питання.
Крім того, ми бачимо, що з півдня росіяни підтискають, і от вони в район Сухих Ялів і Костянтинопольського вийшли в результаті своїх останніх атак на цьому напрямку від Максимівки. Ми вчора показували кадри розгрому російських колон в районі Максимівки, та от, очевидно, це були спроби росіян настирливі просунутися от в напрямку ріки Сухі Яли і сіл, які тут розташовані. І от, зрештою, їм це вдається робити. Бачимо, значна територія, де ворог просунувся. І все одно тут, на Курахівському напрямку, наші військові продовжують палити, знищувати невеликі колони росіян. Є такі кадри, зокрема, свіжі від 71-ї окремої єгерської десантно-штурмової бригади. І тут ми бачимо звичну картину, коли росіяни отаким гуськом, колоною сунуть полями, якоюсь польовою дорогою їдуть, і по них починає прилітати. Прилітають дрони, можливо, там і артилерія працює, але бачимо, що значною мірою це дронові ураження. І в ході цього штурму російського ворог залучив 5 одиниць броньованої техніки, серед якої були танки, бронетранспортери з десантом. І врахували росіяни при цьому ймовірність мінування шляху, тому машина на чолі колони була обладнана колійним мінним тралом, як повідомляють наші військові. Завдяки своєчасному виявленню колони військові змогли підготуватися до її перехоплення. Ураження техніки росіян відбувалося комбінованими ударами артилерії, як пишуть наші військові 71-ї бригади, і FPV-дронів. Артилерія завдавала основних ударів, а FPV-дрони добивали пошкоджену техніку. Ну, це, в принципі, класична тактика. І загалом в рамках цього наступу нашим єгерям вдалося уразити і знищити 4 одиниці ворожої техніки, ну, 4 з 5, що зупинило наступ ворога. Цей наступ було зупинено, інші наступи продовжуються, накати продовжуються, попри величезні втрати тут в окупантів. І от бачимо, що вони виходом на Костянтинопольське звужують цю горловину виступу південніше. Це район Успенівки, Ганівки, Романівки, де продовжують тримати оборону наші військові і героїчно тримають цю оборону. От від дальнього сіра зона тут у нас така виникла. Тобто ворог тут пробує звузити цей виступ, цю кишеню і закрити її. Сподіваємося, що там обійдеться знову ж таки без найгірших варіантів, без оточень. Наші поступово з боями звідти будуть виходити на ширший оперативний простір. Отака ситуація по Кураховому, справді її можна назвати, в принципі, навіть критичною, тому що ну тут все на межі, на волосинці тримається. Як і в районі Великої Новосілки, ми вчора розбирали цей район, сьогодні повторимо коротенько, що тут перерізано ключові дороги з селища Велика Новосілка. Ось воно, це ключовий населений пункт тут нашої оборони. Звідси йдуть дві дороги на північ, в північному напрямку. І от якраз ці дві дороги, Ворог фактично перерізав взяттям населеного пункту Новий Комар. От окупанти за останні дні, ще з кінця минулого тижня, вийшли на рубежі в тому населеному пункті. Зараз пробують тут по флангах розширити свою, скажімо так, присутність, свої позиції, закріпитися, але от вони фактично ці дві дороги контролюють. І є ще одна дорога, яка йде в західному напрямку, Времівка, Новосілка, в бік Запорізької області. Її фактично ворог в районі Рівнополя, ось тут внизу кадра, треба інший колір вимкнути, от контролює вогнем, тобто там добивають міномети, добиває арта і FPV-дрони. От в районі Новосілки точно цей відрізок ворог прострілює. Тому по Великій Новосілці теж ситуація дуже і дуже складна, це оперативне оточення. І деблокади поки що ми не спостерігаємо, можливо, така операція готується. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку. Я, знову ж таки, закликаю вас якнайактивніше коментувати наші відео, поширювати їх, підписуватись на канал, це важливо. І дякую вам за увагу. Вже завтра побачимося і оглянемо, обговоримо нові події на полі бою. До зустрічі.